Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно. Сльозами витру кров, ти з автоматом там. Мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну, це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно. Нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Що знаходимо?
Це звичайні люди?
Звичайні люди.
Це все звичайні люди.
А як ви їх знаходите, тих людей?
Тут устілки.
Вони приходять самі і пропонують свої послуги чи як?
По-разному буває. Буває отак от в місті розговорилися, а людина може допомагати. Приходять до мене там справку взяти, я сама побачила. Так а я в'яжу, а я там. Так приносьте, приносьте. Пішли покажу, да. Термобілизну для хлопців. І оце хлопці к нам приходять, приїздять.
Так. І лікарства, чи що це?
Такого восстанавлюючи, теж для хлопців.
А, ух ти, а це нитки де ви берете?
Так. Нитки, оце люди приносять нитки, і ми з цих ниток у нас багато дівчат ще й обереги в'яжуть для хлопців. Хлопці теж ці обереги беруть.
Ух ти. А це що у вас?
Це мітінки, теж для захисників.
А, клас!
Вони за цим зараз аж вообще бігуть, аж, ну, це три пакета в мене все. О, конечно, шкарпетки дівчаточки наші в'яжуть, так.
Конечно, це ж автомат тримати, да? Шкарпетки. Ой, які молодці. Такі теплі, слухай.
Так.
А, клас.
Щоб хлопчики наші там обогрівались, утеплялись.
Тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали ніч одну, це не сон, це наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо.